Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події 1 липня вже готові розповісти у підсумковому випуску новин. Виготовляли та збували купюри національної та іноземної валюти. Нацполіція спільно із Бюро економічної безпеки затримала групу фальшивомонетників. Імпровізовану друкарню зловмисники облаштували в орендованому житлі. Придбали необхідне устаткування, комп'ютерну та оргтехніку, спеціальні рідини, лампи, папір та інше. Підробленими купюрами гривні здійснювали платежі через термінали самообслуговування та банкомати, а фальшиву іноземну валюту збували через пункти обміну. Підозрюваним загрожує від 5 до 10 років в'язниці із конфіскацією майна. Деталі далі.
На території столиці та Київської області з початку весни 2024 року розповсюджуються підроблені купюри доларів США та гривні. До того ж, фальшивки виготовлені майже досконало, адже навіть розрахункові машинки банків та інкасаційні служби не завжди здатні їх розпізнати. Таку інформацію встановили оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України. За результатами оперативних заходів правоохоронці вилучили з обігу 20 тисяч доларів та 29 тисяч гривень з ознаками підробки. Крім того, Національний банк України також вилучив 2 мільйони підроблених грошей. В результаті кропіткої роботи працівники кримінального блоку Національної поліції України викрили осіб, причетних до злочинного промислу. До складу організованої групи входило двоє мешканців міста Буча, що на Київщині, 28 та 39 років, а також 40-річний киянин. Старші чоловіки в минулому притягувалися до кримінальної відповідальності за шахрайство, а також несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцем мешкання та у транспортних засобах учасників групи. Вилучено спеціальне устаткування, зокрема гравірувальний верстат, друкарські кліше, папір, спеціальні фарби, освітлення та інший інвентар, який зловмисники використовували в підпільній майстерні. Все вилучено направлено на проведення експертного дослідження. Учасникам злочинного угрупування оголошено про підозру за частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, збут і зберігання підроблених грошей за попередньою змовою групою осіб.
Мешканець Ізяслава, військовий Петро Герасимович став героєм України. До Дня Конституції глава держави Володимир Зеленський відзначив захисника найвищим військовим званням та вручив орден «Золота зірка». Петро Герасимович розпочав свій військовий шлях у 2014 році, виконував бойові завдання у зоні АТО. І з початком повномасштабного вторгнення боронив свою батьківщину від ворога. Слава Герою України! Дякуємо за захист.
Дрони для ЗСУ. Наразі це один із найбільш затребуваних видів зброї. У Деражнянській громаді продовжують реагувати на прохання захисників. Цього разу закупили партію бойових пташок, аби допомогти воїнам у боротьбі із окупантами.
Придбали чергові партії FPV-дронів та мавіків, дрони різних моделей, різних модифікацій. Дякую всім, хто долучається до підтримки Збройних сил, до придбання таких апаратів. Дякую нашим захисникам за кожен український день. Разом до перемоги! Слава Україні!
Нещодавно на Хмельницькій АЕС пройшли тренування у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. Під час них підрозділи АТ НАЕК «Енергоатом» вдосконалили систему протиаварійної готовності. Які навики вдалося відпрацювати та загалом про результати проведених тренувань у матеріалі від прес-центру ХАЕС.
Атомні електростанції, як об'єкти підвищеної небезпеки, рівень якої зріс у зв'язку з військовою агресією, готові до будь-якого розвитку подій, тому що тут адекватно оцінюють ризики та постійно вдосконалюють практичні навики. Після проведення спільних протиаварійних тренувань, які нещодавно відбулися на Хмельницькій АЕС і за якими спостерігали досвідчені експерти, визначено ряд позитивних практик, рекомендованих до застосування у інших підрозділах. Однією з таких практик є використання під час та після ракетних обстрілів аварійними групами та бригадами, а також персоналом, який виходить на огляд свого обладнання, балістичного захисту.
У зв'язку з цим нами придбано і вже протягом року використовується під час протиаварійних тренувань балістичний захист.
До позитивних практик Хмельницької АЕС також належить створення на шляхах евакуації персоналу дезактиваційних постів, які дозволяють зменшити забруднення.
Дозволяють ефективно проводити дезактивацію техніки, дозволяють проводити належну санітарну обробку персоналу, і в результаті чого ми забезпечуємо належний рівень захисту і не допускаємо потрапляння в місто Нетішин персоналу чи техніки, яка могла б нести на собі радіаційне забруднення.
На Хмельницькій АЕС створено також стаціонарний дезактиваційний пост, обладнаний необхідним устаткуванням, у тому числі підземними резервуарами для збору забрудненої води, яка при потребі може бути утилізована згідно нормативних вимог. До позитивних практик ХАЕС експерти також віднесли оптимальну організацію робочого місця начальника зміни станції, який бере участь у протиаварійних тренуваннях.
Спеціалісти вважають, що начальник зміни станції, який знаходиться на зміні, може тимчасово працювати на одному з блочних щитів управління, а його колега, що бере участь у тренуваннях, повинен знаходитися на своєму робочому місці.
Краще для начальника зміни станції, який тренується, бути на своєму робочому місці, на якому він, якщо його застане якась надзвичайна ситуація, щоб він ергономіка все відповідало тому, на чому він якби займається постійно. Тобто телефони, в нього під руками всі робочі папки, робочі інструкції, документи, там, наприклад, той же самий аварійний довідник.
Серед позитивних практик, продемонстрованих під час протиаварійних тренувань, експерти також відзначили встановлення додаткових джерел безперебійного живлення кризових центрів, яке забезпечує автономність на тривалий час, і розробку та використання програмного забезпечення під назвою «Кризовий центр», яка дає змогу учасникам тренувань відстежувати всю можливу інформацію про поточний стан під час ліквідації надзвичайної ситуації.
Традиційним салатом з огірків і томатів усі полюбляють смакувати, особливо у літню пору. На прилавках центрального ринку Хмельницького вже з'явилися вирощені в Україні овочі. Про їхню вартість та можливе зниження ціни дізнавалися мої колеги.
Влітку чи не на кожному столі помідори та огірки. Хтось їх додає у салат, а дехто подає нарізкою. Саме в цей період вони вважаються найбільш доступними для гаманця. На ринку з'явилися українські овочі ще навесні, проте ціна на них була надвисока. Зараз же вартість дещо зменшилась.
Уманський 60 в мене і Тернопіль 40 гривень. Огірочок. Ціна чудова, свіженький огірочок.
А щодо помідорів, яка вартість?
Помідори, ну, може бути менше і 100, уманська рожева може бути і 130. Є ще польська, але вона не смачна.
Найбільше цьогоріч зросли у ціні помідори – майже удвічі. Кусючі ціни продавці пояснюють низькою врожайністю через несприятливі погодні умови.
Порівняно з минулим роком ціни зросли. Зросли і, можна сказати, майже вдвічі. Минулого року ось таку помідору закарпатську ми продавали 50-55 гривень. Цього року 110-100 гривень помідора.
Огірки наразі стали фаворитами. Хмельничани віддають перевагу саме їм. Кажуть, що сезон помідорів ще не настав, та й ціна на них немаленька.
Огірки купляємо, помідори ще ні.
А чому помідори не купуєте?
По фінансам.
Огірки чаще, а помідори поменше, тому що вони ще не мають сезону. Чуть пізніше, неділі 2-3, тоді вже буде лучше.
Вчора купувала, сьогодні ні.
А розкажіть, будь ласка, чи довіряєте таким раннім продуктам?
Ну, якщо купую, значить довіряю.
Як часто купуєте?
Ну, раз на тиждень точно.
Продавці надіються, що згодом вартість зменшиться, проте наразі не можуть гарантувати доступніших цін через цьогорічну неврожайність. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Літо – пора канікул та активностей на свіжому повітрі. У Білогір'ї встановили новий дитячий майданчик у головному парку міста. Вдалося втілити ігровий простір завдяки проєкту, ініціаторами якого стали мешканці селища та місцева влада за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Як виглядає майданчик та чи сподобався він найсуворішим критикам дітям, знають мої колеги.
Справжнє свято влаштували у селищі Білогір'я. Такий ажіотаж спричинив новий дитячий майданчик та атракція для лазіння. Такі місця сприяють збільшенню доступних забав для дітей. Тут разом із сім'єю малеча закарбує у пам'яті позитивні спогади безтурботного періоду дитинства.
Ініціатива йшла від людей. Люди просили про те, що їм потрібно отакий новий майданчик. Тому, як на мене, це така синергія, коли є ініціативні групи в громаді, які пропонують щось, звертаються до бізнесу, до громади, і ми ефективно співпрацюємо і реагуємо на такого роду запити. Насправді, мене дуже тішить, що це саме такі речі ми відкриваємо, дитячі майданчики, тому що демографічна ситуація має покращуватись в Україні, і дуже хотілося б, щоб на цьому об'єкті було якомога більше діток.
Проєкт «Територія пригод» минулоріч виграв у всеукраїнському конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україно». Встановили атракції у співфінансуванні благодійного фонду та Білогірської селищної ради.
Це було закуплено разом спільно з селищною радою, поставлено. Ми бачимо сьогодні, що діти активно тут в цьому парку відпочивають, і цей майданчик стає актуальним і такий привабливим для дітей.
На новому майданчику чимало малечі. Діти в захваті, адже тепер мають місце, де можна весело провести час із друзями.
Мені дуже подобається.
А що саме подобається?
Ну, тут бігати, тут дуже весело.
Дуже крутий.
А що саме найбільше подобається?
Ну, мені подобається оця от штука якісь.
А чому вона тобі подобається?
Бо на ній дуже круто лазити. Мені майданчик подобається.
А чим подобається? Що найбільше тут сподобалось?
Є де полазити, побавитись, все нове, красиве.
Мені дуже подобається тут тож ця штука і вот та от.
А що то таке? Розкажи.
То лазилка, і на ній можна теж всякі трюки викручувати.
Батьки – одні із ініціаторів встановлення майданчику. Результатом задоволені. Як каже одна із матерів, влітку діти найбільше часу проводять на свіжому повітрі. А новий майданчик – це передусім безпека під час активних ігор.
Мені для мами хочеться відвести дитину туди, де їй буде цікаво, де вона буде проводити час Поки я зможу хвилину відпочити. Подобається все новіше, все цікавіше, їм все більше це потрібно, бо вони так як ростуть, розвиваються, більше хочуть взнавати. Так само майданчики, чим новіше, тим вони цікавіше їм хочеться з них кататися, проводити час.
Білогірська громада була із найактивніших у рамках конкурсу. Пропонували чималу кількість ідей, найцікавіші вдається втілити в життя.
Минулого року було дуже багато заявок. Було складно вибрати, але враховуючи, що наша громада була дуже активною, була велика навіть кількість звернень від батьків, була залученість батьків в цей проект. І при оцінюванні проекту було все враховано: залученість селищної ради, співфінансування, залученість батьків. І таким чином ось ця громада отримала перемогу і встановила такий прекрасний комплекс, як територія пригод.
Благодійний фонд МХП громаді разом із західним хабом МХП підтримують громаду багато років поспіль. Завдяки цьому Білогір'я має шанс на постійний розвиток та покращення.
МХП – це соціальний партнер нашої громади. Масштабність даного проекту ви бачите, адже така локація в нашій громаді одна – це центральний парк селища. І я думаю, що такі парки потрібно робити в кожному старостинському округу, адже наявність такої дитячої інфраструктури – це в перспективі розвиток громади.
Цьогоріч благодійний фонд проводить всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україно». Ця ініціатива функціонує вже 10 років поспіль. Головна мета – робити громади такими, щоб там хотілося жити та будувати майбутнє. Адже перспективи є усюди. Головне – прагнути до хороших змін, вважають у фонді. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Стихійні ринки у спеку створюють небезпеку для людей, які таки наважуються придбати домашню продукцію. Через порушення правил зберігання та подекуди вживання купленого наслідки для здоров'я можуть бути вельми негативними. Що хмельничани думають про стихійні ринки та чи купують продукти у продавців домашнього? Наші журналісти поцікавилися у рубриці «Питання дня».
Стихійні ринки у Хмельницькому працюють навіть у рекордну спеку. Проте купувати там продукцію не завжди безпечно. Тож ми поцікавились у містян, як вони відносяться до вуличної торгівлі та чи купують у продавців їжу.
І на стихійних ринках нічого не купую. Тим більше в таку жарку погоду там небезпечно, я думаю, щось купувати. Це треба в таких місцях більш, не знаю, можливо, вони і потрібні, але я там не купую нічого.
Нормальне відношення, мені здається, іноді щось можна дуже цікаве придбати за досить низькою ціною.
А що зазвичай купуєте?
Якісь старі речі, якісь старі або прикраси, або книжки якісь. Це дуже цікаво.
Іноді навіть ходжу на барахолки, але рідко. Не купую там, дуже рідко щось попадається, ну, якось і не просто йду туди, тому що там цікаво. Можу купити у Бабусі якісь квіти, але продукти таке не купляю.
Просто я не знаю, які можуть бути альтернативи, наприклад. Щоб це, я дійсно, я за те, щоб це більш якось красивіше виглядало, більш якось цивільно, але воно дає просто можливості. Якби мені сказали, яка може бути альтернатива, і, ну, тоді б я сказав, да, вона класна або ні.
Рідко. Зазвичай на нашому овочевому ринку то купую, а так, щоб прям з вулиці, де стоять, то ні, бо це дітям, то трохи страшно.
Ну, вуличних якось не доводилось ніколи купувати насправді. Але відношуся, ви знаєте, дуже болюче питання, тому що якщо подивитися, скільки, наприклад, пенсіонерів перебувають на тих ринках і пробують продати бодай якусь продукцію, бодай якусь там, не знаю, квіточку чи будь-що, щоб заробити собі якусь копійку на проживання, то це дуже плачевно, звичайно. А так, ну, чомусь не стикалась, не купую насправді.
Купляю, да. От зараз піду там щось куплю. Зелень, овочі, фрукти. І нормально вважаю, що як люди мають излишек, хай продають, куди ж його дівати. Вот, так що в наше время, особенно сейчас, то это большая помощь для пенсионеров и нам, работникам, тоже хорошо. Вот я себе иду с работы, куплю огурчиков, куплю капусты, и все.
Це всі новини, які ми встигаємо поділитися на цю годину. Більше на офіційних сторінках Першого Подільського та у нашому телеграм-каналі. Ми ж бажаємо вам мирного неба та переможних новин. Бережіть себе.